Всім привіт! З вами Орлус. Ось мій топ-5 найзагадковіших закинутих місць на планеті, які вражають своєю історією, атмосферою та моторошною красою. Центральна станція Мічиган, Детройт, що в США. Це колись була величезна залізнична станція, яка перетворилася на символ занепаду індустріального міста. Побудована станція в 1913 році в стилі Боз-Ар. Вона була найвищою залізничною станцією у світі – 18 поверхів. Щодня через неї проходили тисячі пасажирів, особливо під час Другої світової війни. Покинута вона з 1988 року. Станція стала символом економічного краху Детройта. Її інтер'єри розграбували, а стіни вкрили графіті. Станція стала культовою локацією, використовувалася в фільмах, фотосесіях і навіть музичних кліпах. Її моторошна краса приваблює митців. У 2018 році компанія Ford придбала будівлю для створення інноваційного хабу. Реставрація триває, і станція знову оживає. Це місце історія, що переходить від слави до руїни і назад до надії. ЗамокМіранда, також відомий як замок Нуазі, це покинута неоготична перлина 19 століття, що стояла в бельгійському місті Сель, провінції Намюр. Замок був побудований у 1866-1907 роках як літня резиденція аристократичної родини Лідекерке де Форт. Після Другої світової війни замок використовувався як дитячий табір під управлінням Міністерства транспорту Бельгії. З 1991 року замок був покинутий, став місцем для дослідників паранормального, фотографів та сталкерів. Очевидці розповідають про моторошних привидів і моторошні звуки в темних коридорах. Через аварійний стан у 2016 році почався демонтаж. До 2017 року замок був повністю знесений. Це місце є символом забутої величі, де архітектура, історія і міфи переплелися в одну моторошну казку. Військовий шпиталь BeelitzHeilstätten – це один з найвідоміших покинутих медичних комплексів Європи, розташований у лісі поблизу Берліну, Німеччина. Його історія охоплює понад століття, від санаторію до шпиталю, а нині локація для фільмів і легенд. Побудований у 1898 році як санаторій для хворих на туберкульоз. Комплекс складався з понад 60 будівель, розділених за статтю та типом лікування. Під час Першої світової війни був перетворений на військовий шпиталь. У 1916 році тут лікувався Адольф Гітлер після поранення в битві на Сомі. Після Другої світової війни шпиталь використовувався радянською армією. Це була найбільша радянська лікарня за межами СРСР. Покинутий і частково занедбаний, більшість будівель заросли деревами, вкриті графіті. Але деякі ще й досі використовуються для реабілітації пацієнтів з хворобою Паркінсона. Також він став культурною локацією. Тут знімали сцени для фільмів, зокрема «Піаніст» та «В означає Вендетта». Незважаючи на занедбаність, територію частково охороняють, і проникнення в закриті зони може бути небезпечним.
Це місце історія, що застигла в руїнах, де кожна стіна зберігає тіні минулого. Hotel del Salto – це моторошна і водночас красива покинута споруда Південної Америки. Розташований готель на краю скелі біля водоспаду Теквієндам, неподалік Боготи, що в Колумбії. Він поєднує архітектурну елегантність із містичною атмосферою. Побудований у 1923 році як приватна резиденція президента Педро Нель Оспіна, згодом перетворений на готель в французькому стилі з 18 розкішними номерами, камінами та рестораном з видом на водоспад. В 70-х роках через забрудненість річки Богота та неприємні запахи туристи перестали приїжджати, і готель закрився. Місцеві індіанці Муїска вважають водоспад воротами в потойбічний світ. В 90-х роках місце стало популярним серед самогубців, що породило чутки про привидів у будівлі. У 2011 році готель перетворили на музей біорізноманіття та культури водоспаду Теквієндам, який досліджує екологію регіону та проводить виставки. Це місце – символ краси, що межує з темрявою, і чудова локація для відео, яке поєднує архітектуру, природу та легенди. SS America – легендарний океанський лайнер, який пройшов шлях від елегантного пасажирського судна до військового транспорту і, зрештою, до драматичного корабельного краху біля Канарських островів. Він був спущений на воду у 1939 році. Під час Другої світової війни переобладнаний у військовий транспорт. Він перевіз понад 350 тисяч солдатів, що є рекордом серед кораблів того часу. Після війни повернувся до пасажирських перевезень. Згодом проданий грецькій компанії та перейменований на SS Australis. У 1993 році планувався як готель у Таїланді, але під час буксирування потрапив у шторм і сів на мілину біля острова Фуантенура, що на Канарах. У 1994 році корпус розколовся, а залишки судна поступово зникли під водою, перетворившись на штучний риф. Це судно – символ епохи, що поєднує елегантність, військову службу та драму. Ці місця стали мовчазними свідками часу, які зберігають таємниці, страхи і красу. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за увагу та до зустрічі!